Всім привіт! З вами медичний центр «Алгоритм здоров'я». І сьогодні ми покажемо вам комплекс вправ при спланхоптозі. Перша вправа. Комплекс виконується лежачи. Перша вправа. Ноги згинаємо в колінах, ставимо в упор. В упор. Втягуємо низ живота. І в цьому положенні будемо виконувати крокування невеличке. Раз, два, три, чотири. Під час цієї вправи ви постійно тримаєте низ живота трошки втягнутим. І під час виконання помилка, якщо ви будете розслабляти, у вас низ живота буде випирати під час піднімання ноги. Тобто ви втягнули низ живота і плавно виконуємо невелике крокування. Так робимо двадцять разів кожною ногою, три підходи. Наступний, наступна вправа. Нам потрібен м'ячик для пілатесу. М'який, в ідеалі підійде тільки він. Лягаємо, залишаємося в цьому ж положенні, м'ячик ставимо між стегнами. І ваше завдання: ми здавлюємо м'ячик, при цьому втягуємо низ живота. І розслаблення, вихідне положення. Здавлюємо м'ячик, втягуємо низ живота. І розслабляємося. Здавили і розслабляємося. Цю вправу ми виконуємо на видиху. Тобто, коли ви будете здавлювати м'яч і втягувати низ живота, ви виконуєте видих. Так виконуємо двадцять-тридцять разів, три підходи. Наступна вправа. В цьому ж положенні ми будемо виконувати рух. Здавлюємо м'ячик, втягуємо низ живота і в цьому положенні, тримаючи все це положення, піднімаємо таз догори. Тобто виконуємо сідничний місток. І тримаємо це положення. Виконуємо двадцять підйомів, три, три підходи. Якщо вам складно постійно тримати от м'ячик стиснутим і втягнутим низ живота, то ви можете викон-, виконувати сідничний місток, поклали таз на підлогу і розслабились. Потім знову стиснули м'яч, втягнули низ живота і зробили сідничний місток. І остання четверта вправа, найскладніша. Ми здавлюємо м'ячик, втягуємо низ живота, піднімаємо таз догори і в цьому положенні будемо виконувати скручування тазу. Тобто ви розслабляєте одну ногу, сідницю, задню частину стегна, і у вас починає опускатися таз донизу. При цьому ви все одно залишаєте ноги стиснутими і низ живота втягнутим. І так само в іншу сторону. Під час виконання вправи цієї останньої буде найбільше відчуватися саме м'язи внизу живота.
Виконуємо по десять-п'ятнадцять опускань кожною стороною тазу, два-три підходи. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки. Якщо у вас виникли якісь запитання, пишіть їх нам в коментарі, і все буде Україна!